Зоставте собі, панове буржуї, усяку дурницю. Нам залиште лиш другу, пролетарську. Вибачте, лінгвісти й семантики, за езопову мову, та найдорожче попереду в нас. Я легко напишу про кризу перевиробництва, що коли всі гроші в багатих, то бідний не купить товар. Кредит такий самий продукт, як і хліб. Гроші просто продають і ждуть, що люди за них свою працю віддадуть. Та є один недолік. Час обмежений в кожного з нас. Контур... Конкурують за нього капіталісти, щоб їхній товар ми купляли за свою роботу, за це віддавали. Але формула проста. Товарів більша ціна, ніж ми можемо працю віддати за них. Через те, браття, і йде війна, і знищуються виробничі засоби. Лишні працівники йдуть на м'ясо гарматне. Капіталізм з, з маскою людського лиця, скоро він вже дійде до кінця. Якщо не проснеться пролетарська свідомість, то ядерні гриби зійдуть по планеті усій в намаганні втримати владу олігархії.